Мої вітання. П'ятниця, 10 березня на календарі. Говоримо сьогодні про головні події цього дня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 380-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Загалом противник здійснив пуск 95 ракет різного базування. 34 ракети знищили наші захисники. Також ворог завдав 31 авіаційний удар, зокрема використав 7 БПЛА типу «Шахед-136», половину яких збито.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 870 російських окупантів, знищили 7 танків, 6 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 3 реактивних системи залпового вогню, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 6 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з трьома героями, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Старшому солдату Руснаку Іллі, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в селі Старий Вовчинець. Солдатом Божесколом Сергієм, воїном військової частини А-3715, прощання відбулося в селі Великий Кучурів. Солдата Ткачука Михайла, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Судова тяганина по справі Артура Мунтяна продовжується. Екс-заступник голови Чернівецької ОВА Артур Мунтян оскаржує рішення судді першої інстанції, яка відмовила зняти з нього статус підозрюваного. Мовляв, немає інкримінованої справи жодного відношення та вважається політичним переслідуванням. Як просувається справа екс-чиновника, розповідаємо уже за мить.
Екс-чиновник Чернівецької обласної військової адміністрації Артур Мунтян продовжує доводити в судах свою позицію, адже усі висунуті підозри у свою адресу вважає незаконними. Отож, із рішенням судді першої інстанції, яка відмовила у позові зняти з себе статус обвинуваченого, не погоджується.
Так, сьогодні ми вказали, що взагалі суд першої інстанції посилався на доводи та аргументи, які не досліджував в суді, звідки, чому він їх зазначив стороні захисту, невідомо. В матеріалах кримінального провадження міститься ряд доказів кричущих, які свідчать про те, що цей весь тривалий період відбувається, на думку сторони захисту, незаконне переслідування Мунтяна Артура.
Попередньо кримінальне провадження розглядали в Офісі Генерального прокурора.
Зокрема, сьогодні до судового засідання в судовому розгляді була долучена постанова, де чітко зафіксовано, що немає ніякої попередньої змови осіб, які зазначені в підозрі. І це не просто чиясь думка, як зазначається, це офіційний документ, постанова антикорупційного прокурора, який вивчив справу, проаналізував докази і виклав свою позицію у постанові.
Адвокати сподіваються, що апеляційний суд розбереться та скасує повідомлення про підозру. Мовляв, воно незаконне з багатьох причин.
Починаючи з порядку вручення такої підозри Мунтяну і закінчуючи тим, що вже, як сказав мій колега, є оця постанова, так, де Генеральна прокуратура, тому що це постанова з Офісу Генпрокуратури, розібралася і встановила, що немає там цієї статті 191-ї. І ну, це класно, що є декілька документів, які це підтверджують.
Нагадаємо, у лютому в Шевченківському районному суді Артур Мунтян позивався зняти з себе статус підозрюваного. Мовляв, до інкримінованої справи щодо розкрадання карет швидкої допомоги, які передали як гуманітарну допомогу у 2022 році, немає жодного відношення. Ба більше, стверджує, що це сфабрикована справа та політичне переслідування. Відтак, 24 лютого у результаті довготривалого процесу суддя винесла свій вирок – відмовити в задоволенні скарги захисника підозрюваного. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає. Відтак з рішенням суду не погоджується.
Сьогодні вже 10 місяців від того, як мене переслідують і звинувачують у тому, чого я не вчиняв. І сьогодні ми навели беззаперечливі докази того, що немає ніякого обґрунтованої підозри, тобто Акт прийому передач ми сьогодні показали документ, який показує те, що я цього не підписував, те, що декларації є фальсифіковані, є справа в ДБР, і те, що є відповідь від адміністрації про те, що мені не було вірено ніякі автомобілі, і я за них не відповідав.
Утім, покласти крапку в апеляційному суді сьогодні не вдалося, а тому розгляд продовжать 14 березня.
Те, що сьогодні судове засідання відкладено, на нашу думку, є на це об'єктивні причини, адже апеляційний суд хоче розібратися в ситуації, вивчити всі аргументи, доводи і докази і надати належну правову оцінку цьому.
А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про них у наступних випусках новин. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Наблизити високоспеціалізовану кардіологічну допомогу до пацієнта. У Чернівцях працює інфарктна бригада, яка надає допомогу пацієнта при різних кардіологічних патологіях на місці або ж шпиталізує їх до лікарні. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Ось уже 10-й день, відколи у Чернівецькому обласному клінічному кардіологічному центрі розпочала роботу інфарктна бригада. Команда фахівців надає допомогу пацієнтам на виїзді, а за потребою доправляє їх в кардіоцентр за допомогою реанімобіля.
Наша бригада працює з 1 березня, <clears throat> яка вкомплектована повністю для надання невідкладної екстреної медичної допомоги при кардіологічних патологіях. Це <clears throat> аритмії, інсульт, інфаркти, а також різні патології і різні патології кардіологічні.
Бригада складається з 4 осіб – лікаря-кардіолога, фельдшера, медичної сестри та водія. У межах міста вони повинні доїхати до пацієнта за 10-20 хвилин. Реанімобіль бригади укомплектований необхідним обладнанням, щоб надавати допомогу хворим на місці або ж шпиталізувати їх до лікарні.
Значить, є в наявності кардіомонітор, є дефібрилятор, є кисень в машині, чемодан з ліками для надання невідкладної допомоги. Все дуже зручно, м'яко, пристосовано для того, щоб хворого зручно можна було вигрузити, завести, зняти з каталог. Звичайно, кардіограф ми завжди беремо з собою на виклики для того, щоб зняти кардіограму на місці, діагностувати інфаркт, гострий коронарний стан.
Кількість пацієнтів щодня варіюється, каже фельдшер. До прикладу, в перший день було 6 викликів.
Кардіологічних пацієнтів. Часто дзвонять до нас зі скаргами на болі в серцях. Це ми повинні поїхати і віддиференціювати Скажімо так, зробити попередній діагноз, виставити або це то є інфаркт, або якась інша проблема. Для того з нами працює лікар-кардіолог, ну, вища кваліфікація, які працюють з цим.
За словами генеральної директорки закладу Ірини Маковійчук, мета створення бригади полягає в тому, щоб наблизити високоспеціалізовану кардіологічну допомогу до пацієнта. Фахівці покликані допомогти недужим із гострими кардіологічними станами, зокрема при підозрі на інфаркт міокарда.
Це як така додаткова опція для населення, яку ми <clears throat> зробили завдяки тому, що в нас вже давно функціонує відділення екстреної невідкладної допомоги в закладі. Ми розширили його можливості за рахунок того, що прийняли до складу в роботу цього відділення лікарів, додатково кардіологів, реаніматологів, лікарів екстреної медичної допомоги. І завдяки тому, що ми <clears throat> від літа маємо реанімобіль, який нам подарили благодійники, ми його дообладнали для того, щоб якщо виникає <clears throat> ситуація під час перевезення пацієнта якась невідкладна, щоб можна було надати невідкладну допомогу.
З 1 березня відділення працює в тестовому режимі протягом робочого дня. Утім, навіть такий короткий досвід роботи показав, що воно повинно працювати постійно, стверджує пані Ірина.
Але досвід навіть оцих перших днів показав, що ця допомога має надаватися на цілу.
Тож з 15 березня робота невідкладної інфарктної допомоги здійснюватиметься в цілодобовому режимі.
Ще раз звертаюся до мешканців міста Чернівці. Послуга абсолютно безкоштовна. Послуга надається лікарями найвищої категорії, фахівцями нашого закладу, які мають величезний досвід роботи з такими пацієнтами. І одразу такий пацієнт доставляється саме у заклад, де йому будуть надавати відповідну висококваліфіковану кардіологічну допомогу.
Тож, якщо ви відчуваєте болі в області серця, відчуття нестачі повітря, появу задухи чи певні перебої в роботі серця, необхідно звернутися на лінію 5103. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
ДТП на Буковині за минулу добу трапилося 6 аварій, 3 з них у Чернівцях. Так, на вулиці Хотинській обласного центру 44-річний чернівчанин на авто збив пенсіонерку, яку згодом госпіталізували. А на вулиці Заводській 27-річний буковинець виїхав за межі дороги, внаслідок чого його авто перекинулося. Водія доправили до медустанови. У селі Киселиці, що на Вижниччині, 28-річний місцевий житель, керуючи автівкою ВАЗ-2118, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою машиною. Травми отримав пасажир ВАЗу. А у селі Чудей 54-річний чоловік на автомобілі збив 61-річного велосипедиста, який раптово повернув праворуч. Кермувальника двоколісного транспортного засобу госпіталізували.
У Чернівцях дві ночі поспіль не буде водопостачання, а все через ремонтні роботи, які наразі відбуваються на одній із насосних станцій. Тож, щоб вода була вдень, вночі обмежуватимуть її подачу за наступним графіком: 10.03 з 23:00, 11.03 до 7:00 та з 23:00, 12.03 до 7:00. Чернівці водоканал радить зробити необхідний запас води та пам'ятати, що у високих точках вода може зникати на 15-20 хвилин швидше. Сльози, дружні обійми та багато позитивних емоцій. Так у селі Вікно приймали подарований автомобіль від благодійного фонду «Право на захист». Автівка дозволить зробити пересування маломобільних осіб легшим та комфортнішим. Люди зможуть безперешкодно потрапляти до банків, ЦНАПу та інших установ. За хвилюючою для буковинців подію спостерігали і мої колеги.
У Вікнянській громаді на Буковині проживають майже 600 внутрішньо переміщених осіб, з них 82 мають інвалідність. Вони часто потребують допомоги у транспортуванні. Та завдяки проєкту благодійного фонду «Право на захист» у маломобільних громадян з'явилась така можливість, адже Вікнянському центру надання соціальних послуг благодійники подарували автомобіль. Обновкою в громаді дуже задоволені.
Я думаю, що в першу чергу вона пригодиться тим людям, які мають ограничені можливості. І я думаю, що настане час, коли нам воно теж передадуть гарну машину, бо нас дуже багато, а умов таких, щоб ми могли добратися з Онута хоча б у районний центр Заставну, немає. У нас один тільки автобус ходить, і який виходить о 6:20, і коли у нас діти ще малі є, то не так рано їм підйом треба робити.
До слова, люди пригадують і інші добрі справи, які для них зробили благодійники.
Волонтери часто приїжджають і з продуктами питання, і з хімією, часто спрашують, що ми б хотіли. Ну, ви знаєте, вже за таку дуже, ну дуже, як кажуть, часто тебе дуже то так аж неудобно, що таке дуже велике внимання, дуже, дуже вдячні. Я казала й дочки, яка не приїхала ще сюди, там знаходиться під бомбіжкою. Я казала, я коли прийду в Оріхов, я наскільки буду споминати цих людей, такий хочеться їм уклін зробити, щоб вони нас ніколи не забувають.
Після підписання документів про передачу усіх присутніх охопив захват. Машину, яку подарували благодійники, дуже чекали, адже Вікнянський центр надання соціальних послуг обслуговує одразу 5 громад. Відповідно, кількість людей, які потребують трансферу, більша. Автомобіль дозволить зробити чимало корисного.
Відвести в паспортний стіл, або в пенсійний фонд, щоб отримати там пенсійне посвідчення. Дуже важко зараз в банк обов'язково треба приїхати. За одної людини працівник банку не хоче їхати, щоб сфотографувати, надати картковий рахунок, карточку. І це дуже допоможе і не лише для обслуговуючого персоналу центру надання соціальних послуг, а й для громади також.
Проєкт безоплатної передачі автомобілів реалізують у Чернівецькій та Дніпропетровській областях. Машини спеціально переобладнали для використання маломобільними громадянами.
Пошук авто тривав довго, насправді, бо проєкт розпочався у квітні минулого року, і тоді під обстріл потрапило дуже багато автомобілів. І щоб знайти такий комфортний автомобіль, і щоб спеціально його переобладнати, команда доклала багато зусиль. Відповідно, все відбувалося за прозорими тендерами, ми довго шукали постачальників, потім ми шукали компанію, яка зможе переобладнати, а саме встановити пандус і інші інструменти для маломобільних людей.
Благодійники обіцяють, що в майбутньому підготують ще один автомобіль, адже добрі справи надихають на нові звершення. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня ТВА.
Лише 40% жінок, які зазнали насильства, звертаються по допомогу. Решта замовчують проблему. Саме тому у Чернівцях провели форум під назвою «40 відтінків насильства». На заході були присутні психологи, працівники поліції та представники благодійних організацій. Тож для кого проводили форум та на чому наголошували найбільше? Дивіться у сюжеті. Інформований, а значить озброєний. Саме під таким гаслом сьогодні пройшов молодіжний форум протидії насильству. Захід відбувся завдяки співпраці Департаменту соціальної політики із міжнародними партнерами. Говорили про усі можливі прояви домашнього насильства.
Ми взагалі вирішили організувати такий форум не тільки для протидії, а для попередження, тому що дуже важливо, щоб наша молодь знала, що таке насильство і як з ним боротися, і як протидіяти йому, і саме головне, як попередити.
Згідно з офіційними даними, лише 40% жінок, які зазнали насильства, звертаються по допомогу. Решта замовчують або не розуміють, що це насильство, адже воно може бути не тільки фізичне.
В середньому 120-30 людей, які постраждали від домашнього насильства. З цих десь 90 чоловік – це жінок, 90 осіб, 15 там дітей і 20% може бути чоловіків. Ну, в більшості це жінки.
Особливу увагу на форумі приділили сексуальному насиллю. Під час повномасштабного вторгнення на території України зафіксували чимало таких злочинів, скоєних російськими загарбниками.
Сьогодні, коли Україна перебуває в умовах повномасштабної війни, то така форма насильства, як сексуальне або зґвалтування, воно стало зброєю війни. І сьогодні потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб задокументувати ці факти і тобто Щоб ті, хто коїть це насильство, були притягнуті до відповідальності згідно законодавства.
Окрім того, говорили про вчасне розпізнання психологічного насилля. Фахівці кажуть, що працювати з жертвами такого злочину важко, адже людині потрібно повернути віру в те, що вона самодостатня і цілком може існувати окремо від насильника.
Це має бути довготривалий процес. Неможливо жертви насилля здійснити, знаєте, як кажу, ніколи не даш червону чистину пігулку, і людина від цього стане щасливою. Це тривалий процес психотерапевтичний, де потрібно людину обов'язково підготувати до того, щоб вона перейшла з синдрому жертви саме у самоцінність і вибору себе.
Загалом захід відвідало 50 осіб. Найбільше серед них було студентів. Світлана каже, що такі форуми є дуже важливими, особливо у такий важкий для країни час.
Це кожного разу, по-перше, дозволяє підвищити рівень обізнаності взагалі, і не тільки присутніх, а всього населення. Да? Подібні заходи. Вони показують, наскільки далеко ми просунулися в запобіганні протидії домашнього насильства.
Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Бажаю вам спокійних та сонячних вихідних. Бережіть себе. На все добре.